Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо із вами про квадрат суми двох виразів та про квадрат різниці двох виразів. Спершу поговоримо про квадрат суми. І так, розглянемо ось такий вираз. А плюс Б в дужках у квадраті. Ми можемо цей вираз просто-напросто порахувати. Розписати а плюс b у квадраті як а плюс b помножити на саме себе, на а плюс b, адже степінь два показує, що ми число множимо саме на себе двічі. Ну, у нас замість числа вираз а плюс b. Це нічого не міняє. Отримаємо добуток двох многочленів, який ми можемо порахувати, помноживши кожний одночлен всередині першої дужки на кожний одночлен всередині другої, і все це разом додати. Тож будемо мати а на а це а в квадраті, а на плюс b буде плюс АБ. Далі плюс b на а це буде плюс БА, і плюс b на плюс b буде плюс b в квадраті. Пригадуємо, що для множення виконується переставна властивість, тобто від перестановки множників добуток не зміниться. А отже, доданок b помножити на а такий самий, як і доданок а помножити на b. Тому ми можемо записати це наступним чином. А в квадраті плюс АБ плюс АБ і плюс b в квадраті. Тепер можемо звести подібні доданки і в результаті отримаємо а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Тепер візьмемо те, що у нас було спочатку, а плюс b у квадраті. Поставимо знак дорівнює і запишемо те, що в нас вийшло в кінці, вже без проміжних результатів. А в квадраті плюс два а б плюс b в квадраті. Ось ця формула називається формулою квадрата суми двох виразів. І відповідно до неї ми будемо мати таке правило. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєному добутку першого виразу на другий і в кінці плюс квадрат другого виразу. Тобто а в квадраті плюс два а б плюс b в квадраті. Знаєте, спираючись на свій досвід, я можу сказати, що дуже часто ось цю формулу неправильно записують і використовують. Неправильно в якому сенсі? Ми маємо а плюс b у квадраті. І дуже часто, і при цьому хочу зазначити, що помилково, такі дужки починають розкривати таким чином. Ми ж маємо квадрат, значить ми тоді до квадрату підносимо перший доданок і підносимо другий доданок. Тому пишуть, що а плюс b у квадраті дорівнює а квадрат плюс b квадрат, і на цьому ставлять крапочку.
Але ще раз повторюю, це неправильно. Такий спосіб у нас працював би, якщо всередині дужок у нас був би добуток двох виразів. Тобто вираз А множився би на вираз Б, і ми підносили все це до квадрату. Тоді дійсно ми можемо по окремості піднести до цього степеня перший вираз, до цього ж степеня піднести другий вираз, і потім отримані результати перемножити між собою. Але для додавання, запам'ятайте собі, і для віднімання, як ми подивимось пізніше, це не є коректним. Ми не можемо рахувати такі дужки, приписуючи цей степінь поза дужками до першого доданку і до другого. Запам'ятайте, що правильною є лише формула, яку ми вже розглянули. А плюс b до квадрату дорівнює а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Посередині між квадратами двох виразів має бути ще подвоєний добуток першого на другий. Подвоєний, бо там стоїть циферка два, і на неї множиться добуток а б. Абсолютно аналогічна формула у нас є для квадрату різниці двох виразів. Там ми будемо мати а мінус b і все це до квадрату, і дорівнює це а квадрат мінус два а б плюс b в квадраті. Ви можете переконатися, що ця формула так само працює, зробивши аналогічні дії до попереднього випадку. А мінус b в квадраті розписавши як а мінус b помножити на а мінус b, почленно помножити, ну і результат у вас вийде такий самий. Звісно, якщо не допустити помилок із знаками та підрахунками. Отож, на цьому моменті ми маємо дві формули. Квадрат суми двох виразів а плюс b у квадраті дорівнює а квадрат плюс два а б плюс b в квадраті і квадрат різниці двох виразів. А мінус b у квадраті дорівнює а квадрат мінус два а б плюс b в квадраті. Ви можете помітити, що відрізняються вони реально тільки одним знаком. Тобто, якщо ми маємо суму двох виразів, то подвоєний добуток у нас береться із знаком плюс. Якщо ми маємо різницю, то подвоєний добуток беремо із знаком мінус. А ось перед квадратом як першого виразу, так і перед квадратом другого виразу у формулі стоїть знак плюс. Зараз ми з вами разом розв'яжемо по одному прикладу на кожну із цих формул. Проте я хочу наголосити, що для того, щоб ви змогли запам'ятати цю формулу і не забути в подальшому, вам потрібно зробити, ну, явно не одне завдання. Бажано з десяток на кожну формулу. Тому ви після цього відео сідайте та тренуйтесь, розв'язуйте задачки, тому що формули просто зазубрювати не варіант. Вони будуть запам'ятовуватись тільки якщо ви будете їх використовувати у прикладах і будете розв'язувати ці приклади власноруч, а не просто дивитись. Тож поїхали, щоб ви розуміли принцип використання цих формул.
Перший приклад у нас такий. У нас є дужка, всередині дужки два ікс плюс п'ять ігрек, і ця дужка підноситься до квадрату. Потрібно порахувати значення цього виразу. Що ж, перший вираз це буде два ікс, другий вираз це п'ять ігрек. Це відповідно букви А і Б у нашій початковій формулі. І ми маємо суму всередині дужок, і ця сума підноситься до квадрату. Саме тому формула називається квадратом суми, а не сумою квадратів. Тому що сума квадратів – це геть інше. Це коли ми беремо один вираз в квадраті, другий вираз в квадраті і додаємо їх. Ось це буде сума квадратів. А в нашому випадку квадрат від суми. Ну або простіше квадрат суми. Спочатку додали, а потім взяли до квадрату. Що ж, досить про це говорити, гадаю, це вже зрозуміло. Тому давайте використовувати формулу та рахувати. Згідно із формулою, спочатку у нас іде квадрат першого виразу. Так і пишемо. Дорівнює два ікс в дужках у квадраті. Далі у нас іде подвоєний добуток першого виразу на другий. Так і пишемо. два помножити на два ікс, це перший вираз, і помножити на п'ять ігрек, це другий вираз. І в кінці ми повинні ще додати квадрат другого виразу. Додаємо п'ять ігрек, пишемо це в дужках і дужки до квадрату. Адже ми підносимо весь вираз до квадрату, а не лише його останній елемент. Тепер потрібно все це діло порахувати та записати у більш зручному вигляді. Рахуємо два ікс в квадраті. два в квадраті – це чотири, ну а х в квадраті – це вже і є х в квадраті. Тому два ікс до квадрату будемо мати чотири ікс квадрат. Плюс два помножити на два помножити на п'ять буде двадцять, коефіцієнт буде двадцять. Ну і ще ми маємо букву х та букву y. Це буде буквена частина. Тож в результаті будемо мати плюс двадцять ікс ігрек. І в кінці потрібно порахувати п'ять ігрек в квадраті. Так само, як і з два ікс, спочатку до квадрату підносимо п'ятірку, будемо мати двадцять п'ять, і множимо це на y в квадраті. І таким чином ми отримали відповідь чотири ікс квадрат плюс двадцять ікс ігрек плюс двадцять п'ять ігрек в квадраті. Використовуючи формулу квадрату суми двох виразів, ми змогли порахувати, чому буде дорівнювати якраз квадрат суми виразу два ікс і виразу п'ять ігрек. Звісно, можна було і не використовувати цю формулу, а взяти, як ми це робили спочатку, і записати два ікс плюс п'ять ігрек в квадраті як два ікс плюс п'ять ігрек помножити на два ікс плюс п'ять ігрек, перемножити ці многочлени, як ми вже це робили до того, і отримати те саме. Проте ми б зробили кілька зайвих кроків.
А навіщо витрачати зайвий час, якщо можна цього не робити? І ось формули, в яких ми, скажімо так, пропускаємо якісь проміжні кроки і записуємо лише те, що в нас має вийти в кінці, вони називаються формулами скороченого множення. Ми вже з вами нещодавно розглядали одну з таких формул. Це формула а мінус b помножити на а плюс b. Це теж є формулою скороченого множення. Адже ми пропускаємо проміжний крок і одразу запам'ятовуємо початок та кінець, що ми маємо отримати в результаті. Тут так само. Ми просто розв'язуємо приклад швидше, ніж ми могли б це зробити, якби ось таким чином розкладали і там множили б многочлен. Тому, якщо ви чуєте фразу «формула скороченого множення», мова йде за одну з сьогоднішніх формул або за формулу добутку різниці та суми двох виразів. Ну і другий приклад на сьогодні. Вирази залишаємо ті самі, але подивимося, що буде із різницею, а не сумою. Тобто маємо вираз два ікс мінус п'ять ігрек до квадрату. Це буде дорівнювати. Перший вираз в квадраті, два ікс до квадрату. Далі йде знак мінус, подвоєний добуток першого виразу на другий, тобто два на два ікс на п'ять ігрек. І в кінці, незважаючи на те, що в нас всередині дужок знак мінус, перед квадратом другого виразу у нас все рівно стоїть знак плюс. Як при сумі, так і при різниці. Неважливо. Змінюватись буде лише знак перед подвоєним добутком. Тож пишемо плюс п'ять ігрек у дужках до квадрату. Ну, відповідні значення ми вже рахували, ще раз повторювати не буду. І в результаті ми отримаємо чотири ікс квадрат мінус двадцять ікс ігрек плюс двадцять п'ять ігрек у квадраті. Тобто відмінність першого прикладу від другого, як ви вже змогли помітити, полягає у зміні знаку. Звісно, якщо б ми мали інші вирази, то там би і була б інша відповідь. Але якщо ми взяли однакові вирази і порахували квадрат суми цих виразів і квадрат різниці цих виразів, то відрізнятися буде лише знак перед подвоєним добутком. Це усе. На цьому усе. Нагадую, що варто розв'язати кілька прикладів на цю тему, щоб добре закріпити її та запам'ятати ці формули. Повірте, у подальшому, в наступних темах вони вам точно знадобляться. До зустрічі!